Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні готуємо елементарну страву і дуже смачнезну, називається казан кебаб. Буде вона з кабана. Там три інгредієнти, три спеції, смакота й неймовірна. І починаємо ми з чого? Починаємо ми з того, що ми йдемо палити багаття. Нічого не ріжемо, все бросаємо і стережемо, щоб кіт не з'їв нічого. Так, дивіться, друзі, багаття горить. Наливаємо в наш казан олію. Олії треба багато. Отак наливаємо. В нас тут літр. Ми його, може, весь і використаємо. А, я думаю, отак хватить. Гріємо нашу олію, а самі йдемо рубати все, що нам треба. Дивіться, є в нас отакий чудернацький шматок свинини. Виріжемо оцю жилку і підкормимо нашого котика. О, пошло діло. Бо в прошлий раз сказали, що кота нема, собака не мій. О, прийшов. Щас, Брайан, щас. О, вовки, дивіться, рубаємо нашого кабана. Рубаємо не мілко. На отакі десь шматки. Щоб наш... Тут 2 кіла м'яса, а по грамах взагалі, кілограмах, тоннах все буде в описі під відео. А такі шматочки дебелі робимо. Кузьма. Робимо дебелі шматки. Там в коментах у нас несеться такий <laughs> рух такий дебелий. Я от подумав, а не зробить нам такий окремий телеграм-канальчик, де ми зможемо там рецептами обмінюватись, балакати, бо в Ютубі ця функція реалізована не дуже. Тому спробуємо. Посилання я вам кину під відео. І почнемо ми з першого поста, там з рецепта легендарної аджики. Отам вона і засвітиться. Ну, а там подивимось, вийде, не вийде. Буде як буде. Кузьма, ти вже їв. М'ясо наше ми порізали. А ось ще жилка. Так. І Брайану жилка. Ух! Ляпнув, як вовк.
Отака у нас купа м'яса. І ми з ним нічого не робимо, а беремо нашу картоплю і йдемо до казана. Гріємо олію до того стану, поки вона не почне підбулькувати. Так, що ми робимо далі? Беремо нашу картоплю і туди. Слідкуємо, щоб не потушити казан. Брайан, одійди, бо зараз ляпне на спину. Ну, казан розігрівся добре. І нам потрібно обсмажити нашу картоплю до напівготовності. Тобто скоринка, а всередині вона повинна бути такою напівсирою. Ждемо, поки обсмажиться. Дивіться, друзі, минуло 10 хвилин. Дивіться, яка в нас картопелька вийшла. Її дістаємо в мисяку в желізну. Отак. Полум'я держим дебеле. І шуруємо за нашим м'ясом. Там вже оса на нього трохи покушалася. Вкидаємо м'ясо. М'ясо також обжарюємо, нам його потрібно запечатати. Все. Не поспішаємо, щоб не загасити казан. Хоча він, мабуть, не загасне. Він так розігрітий, що ой-ой-ой, мама. Але все одно кидаємо не все зразу. Брайан?
Обсмажуємо м'ясо, обсмажимо, ну, я також думаю, хвилин 10-15 і вімкнемось. Дивіться, друзі, наша картопелька. Що ми робимо з нашою картопелькою? Ми її солимо. Отак ловко. Ми її перчимо. Тоже непогано. Ну, все по смаку по своєму. Так. Отак от тіліпаємо. І це вже можна їсти. Запах стоїть неймовірний. Що ми робимо далі? Беремо цибулину. Рубаємо. Рубаємо так, не мілко. Півкільцями, но не мілко. До речі, хочу з вами поділитися, там в коментах <laughs> мені сьогодні писали. <laughs> Український грузин руськими літерами по всіх відео. Ну, це просто дуже цікаво. Я хочу сказати, що пише, та це рецепт видозмінений. Мені цікаво дуже, хто сидів десь отам в горах з тим пастухом, який придумав цю страву, і яка вона була на смак, і в кого воно взагалі залишилося. Тому ми й робимо рецепти якісь трохи унікальні, які я вже готував там 10 разів, щось допоміжне туди сам вкладав, і я знаю, що це смачно. Тому отак. Ну а український грузин <laughs> руськими літерами це було взагалі. <laughs> Шуруємо до казана до нашого. Дивіться, друзі, наше м'ясце підсмажилось, пройшло хвилин 15, дивіться, яка краса. Ми його дістаємо. Воно вже таке під негра закошене. Так. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно прибрати олію. Отут дуже акуратно, бо температура в олії така, що не дай Бог. А аромати стоять, та це ж хіба можна терпіти. Залишаємо ми там грам 100, може, а може й менше, ну так, на взірець. Беремо нашу цибулю. Вогонь ставимо вже мінімальний, цибулю кидаємо. Рівняємо її понизу. Отак, щоб вона вся в олії була, вона тоді не згорить. Що ми робимо далі? Що в нас є? Наше м'ясо. М'ясо солим. Солим ловко. Бо вже солить туди більше ніхто нічого не буде. Ні перчить, нічого взагалі робить. Перчимо. Даємо коріандру.
Я люблю коріандр. Тут хто як хоче, так і робить. Бовтаємо. Бовтаємо. Беремо нашу картоплю. Нашу картоплю і висипаємо. Отакого. Розрівняли. Вогонь, повторюю ще раз, на мінімумі. Наше ароматизоване м'ясо зверху. Отако. Розрівняли. Вогонь мінімальний, накриваємо кришкою 40 хвилин, заглядаємо тільки на вогонь, на мінімальний. Все. Через 40 хвилин зустрічаємось і будемо смакувати оце страву таку, як вже похолодало, вона зараз такої енергії накидає в організм, що це хай Бог милує. Закрили. Вже минуло 40 хвилин і заглядаємо туди. Я даже боюся, що мені зараз оцей аромат як гепне, я тут прямо в казан і вмочуся. Як же ж воно пахне. Починаємо діставати. Дістаємо так, щоб, ну, желательно, не розламати нічого. Ну, це так, звісно, може і не получиться. Хочеться, щоб все було ціленьке. Ну, воно може бути не все ціленьке. Ну, в основному ціленьке. Так. Ух, яке важкеньке. 4 кіла, як не як. Все, друзі, газуємо куштувати. За стіл. Накидуємо сюди цибулі, базиліку. Ну, я кину часника. Тут його нема, ну я без часника нікуди. Потому нарубаний часничок отак зверху. І. Ну що, будемо куштувати. Куштувати я, мабуть, буду таки руками. Є в мене кусок чорного хліба, чарочка, бо без розчинника таке вживати, ну, я не знаю, може кому там здоров'я не дозволяє. А так ні-ні. Так, ну що? Що ми спробуємо? Спробуємо нашу картоплинку.
Дивіться. Розпавшася, повністю готова з скоринкою. Та це розрив мозку. Я не можу вам передати цього. Гарячуща бомба. Все чітко. Зараз м'ясце. М'ясце на волокна. Засмажене. Так. Що ми робимо? Друзі, нема що терпіти. Хмара зайшла така. Якраз під цю страву. Що я вам скажу, друзі? Три інгредієнти, три спеції. Готується елементарно, страва бомба. Обов'язково для приготування. Там, ну, хто хоче, то і приготує. Взагалі нічого складного. Тому, що я вам скажу? Готуйте. З вас лайк, дизлайк, матюк, підписка. Як завжди, з вами був Славко. Всім пока.